чотирнадцятого лютого Царедарівка приймала у себе поважних гостей. У ході робочої поїздки, основною метою якої було підписання угод соціального партнерства, до села завітали керівники району. В порядку денному була запланована зустріч голів адміністрації та району з активом села Царедарівка. Щоб володіти достовірною інформацією стосовно стану справ у населеному пункті, посадовці перед зустріччю особисто обійшли всі підприємства, установи та заклади села. Розпочали вони з торговельних об'єктів, перевірили наявність документів на продукти, асортимент та ціни, особливо на соціальні сорти хліба. Наступною була амбулаторія сімейного лікаря. Тут приймала виїзна бригада лікарів вузької спеціалізації та проводив планове обстеження цифровий пересувний флюорограф. Не обійшлося без зауважень у дошкільному закладі та сільському клубі. У дитячому садочку керівники району звернули увагу на відсутність меню та малу кількість дітей у групі. У сільському клубі на відсутність опалення. У ході розмови голова сільради доповів, що на даний час укладено угоду на виконання електромонтажних робіт з установки та підключення теплових електроприладів, тож опалення – справа часу. На території села три дня на тиждень працює поштове відділення зв'язку. Одна листоноша обслуговує населення шістьох сіл Царедарівської сільської ради та забезпечує селян підписними виданнями. Богдан Рева та Ігор Нестеров відвідали і сільгосппідприємства, що займаються сільськогосподарською діяльністю на території Царедарівської сільради. На сьогодні сільхозники закінчують підготовку машино-тракторного парку до виконання весняно-польових робіт. Останнім пунктом призначення був навчально-виховний комплекс, де керівники району провели зустріч з активом села Царедарівка, але спочатку підсумували побачене.
Порадовало тем, что э, ассортимент как в продовольственном, так и в хозяйственном магазине довольно широкий. В той же амбулатории э, тоже э, люди приходят и проводят там процедуры, ставят капельницы, уколы. И тоже, как оказалось, вот я проверил журналы, там записи, посмотрел, что это довольно э, много людей, и которым востребована эта амбулатория, это очень важно. Подготовка сельскохозяйств к весенне-полевым работам, она на э, такой фазе окончания. И это то, что мы смотрели сегодня, Цародаровская агромаркет. В фазе окончания, и даже если там через две недели выходить в поле, как заверили руководители, они Готовы вывести и э, при соответствующей температуре, погоде и начать приступить к весенне-полевым работам.
З метою підвищення якості життя мешканців Царедарівської сільської ради укладено п'ять угод соціального партнерства, які передбачають тісну співпрацю органу місцевого самоврядування та підприємств, що ведуть господарську діяльність на території ради.
Значит, э, в каком э, русле будет развиваться и как мы будем действовать. Значит, э, буквально э, неделю назад, две недели назад у нас была сессия. На этой сессии мы с депутатами э, определились первоочередный круг вопросов, которые нам надо, вот край надо решить сегодня, завтра, ну, в ближайшие там полгода, год. И при заключении угоды мы в плане работ с каждым предприятием будем включать вот эти наши э, задачи.
Загалом тут зареєстровано сорок один суб'єкт господарської діяльності. Працювати ще є над чим.
Я хочу, чтобы вы одиннадцать юридических лиц и тридцать там физических лиц предпринимателей, чтобы вы с каждым переговорили, чтобы он каждый получил свой экземпляр договора, а потом пусть принимает решение.
Однозначно мы их всех будем предлагать работать на громаду, помогать громаде.
Після зустрічі з активом Царедарівки голова райдержадміністрації Богдан Рева провів особистий прийом мешканців села. На минулому тижні відбулася підсумкова медична рада, тема якої – підсумки роботи галузі охорони здоров'я району у дві тисячі дванадцятому році та перспективи її розвитку. Галузь охорони здоров'я району впевнено прямує шляхом реформування та удосконалення надання медичної допомоги сільському населенню, зазначив головний лікар району Іван Жовтий у своїй доповіді. Загалом дві тисячі дванадцятий рік був напружений, виконано багато роботи, яка дала свої результати та значно відобразилася на якості надання медичних послуг мешканцям району. За минулий рік загальні видатки на охорону здоров'я району збільшено на два мільйони чотириста тисяч гривень і фактично склали близько тридцять одного мільйона гривень. Вперше за останні двадцять років в медичних закладах за кошти державного та місцевого бюджетів проведено капітальні ремонти відділень закладів охорони здоров'я району та придбано новітнє медичне обладнання. Перед присутніми звітували головні лікарі, завідуючі відділеннями закладів охорони здоров'я міста та району, які зупинилися на першочергових та пріоритетних базових, організаційних та фінансових складових діяльності своїх підрозділів. Підбив підсумки роботи галузі охорони здоров'я району перший заступник голови райдержадміністрації.
Я оцениваю просто по динамике. Беру одиннадцатый год и беру двенадцатый год.
То есть если мы были с вами по рейтингу в области в две тысячи одиннадцатом году шестые, то в две тысячи двенадцатом были, стали вторые. Если по селу мы были двадцатые, стали восьмые. То есть есть прогресс. В целом, я считаю, медицина Лозовщины справилась со своей задачей. Если были какие-то единичные случаи, то они единичные, они разбирались и справлялись. Пожелать всем крепкого здоровья.
У дві тисячі тринадцятому році передбачається закінчити проведення ремонтних робіт та продовжити удосконалення надання медичних послуг мешканцям Лозівщини. Напередодні двадцять четвертої річниці від дня виведення радянських військ з Афганістану голова Лозівської районної ради Ігор Нестеров та перший заступник голови Лозівської райдержадміністрації Олександр Житко привітали всіх воїнів-інтернаціоналістів Лозівщини в особі голови спілки воїнів-інтернаціоналістів Сергія Сліпцова та учасника бойових дій В'ячеслава Євсюкова.
Я хочу чисто по-человечески отдать должное их мужеству, выдержке и того достоинства, которое они пронесли в момент исполнения своего долга.
На знак пошани Ігор Євгенович та Олександр Миколайович зі словами глибокої вдячності вручили афганцям ікони Божої Матері та побажали міцного здоров'я, впевненості у завтрашньому дні, оптимізму та благополуччя. Щороку біля пам'ятного знаку воїнам, які загинули під час бойових дій в Афганістані, збираються афганці, керівництво міста та району, громадськість, аби вшанувати побратимів, котрі не повернулися з тієї незрозумілої, а головне невиправданої війни. п'ятнадцяте лютого – день виводу радянських військ з Афганістану. Десять довгих років точилися бої у далекій азіатській країні. триста дев'яносто сім лозівчан виконували свій інтернаціональний обов'язок, одинадцять з них загинули. Під час мітингу лунали слова вдячності та шани загиблим. Побажання здоров'я живим, звучали пісні та вірші. Хто пройшов крізь афганське пекло, той може у будь-якій формі висловити увесь біль, що пронизує серце від спогадів тих подій.
Мы все вернулись с той войны, но только разными путями. Кто на тюльпане в цинковом гробу, а кто живой с посеребренными висками. И не забыть нам той войны. Она прошла сквозь наши души, на Суруби, Жаганхале, на горном черном Гиндукуше. Газни, Гардез, Джалалабад, Паншер, Зеленка, Чарикара – все это в памяти у нас. Хоть лет с тех пор прошло немало.
Хвилина мовчання та покладання квітів до пам'ятного знаку – це найменше, що сьогодні можна зробити для тих, хто не повернувся з Афганістану, хто залишив там свої надії на майбутнє життя. Їх подвиг назавжди залишиться у нашій пам'яті.
Наприкінці січня в Царедарівському навчально-виховному комплексі відбувся фінал другого сезону проєкту «Вічні слова України». В рамках конкурсної програми пройшов благодійний концерт на підтримку дітей, хворих на онкологічні захворювання «Шанс на майбутнє». Партнерами проєкту виступили управління праці та соціального захисту населення та відділ освіти райдержадміністрації. Благодійні внески у загальній сумі понад трьох тисяч гривень направлені на лікування десятирічного мешканця Лозівського району, хворого на лейкоз. На даний час дитина перебуває на лікуванні в обласній клініці. Організатори заходу вирішили на зібрані кошти придбати необхідні для лікування медичні препарати і віддати родині. Медикаменти передав мамі хлопчика переможець фіналу конкурсу «Вічні слова України» Іван Негір. До речі, Ваня свій приз у п'ятсот гривень також віддав до благодійного фонду.
Я думаю, що в наступному році ми досягнемо ще біль- ще більше і зможемо допомогти не одній а дитині, а по максимуму залучимо більше спонсорів і, звичайно, розширимо аудиторію, з якої будемо збирати кошти, благодійні внески на допомогу дітям, саме хворим на рак.